Зустріч європейських лідерів за ініціативи президента Франції Макрона відбулася удруге в екстреному форматі, повідомляє видання Le Monde. Після першого безпекового саміту за участі семи європейських країн, у тому числі Великої Британії, Макрон зібрав розширену нараду за участі 19 глав держав, урядів країн-членів ЄС та НАТО, переважно по відеозв'язку. Зокрема, прем'єр- міністр Швеції Крістерссон заявив: «Ми ставимося до цього дуже серйозно». За його словами, те, як закінчиться війна в Україні, вплине і сформує безпеку всієї Європи на наступні покоління. Президент Франції Макрон оприлюднив кілька варіантів гарантій безпеки, які розглядаються наразі європейцями.